17 вересня працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій відзначають своє професійне свято – День рятівника. Ця дата була вибрана не випадково. В цей день вшановується чудотворна ікона Пресвятої Богородиці – Неопалима Купина, яка здавна вважається заступницею людей від пожеж та стихійних лих. А також вона є офіційним оберегом пожежників-рятувальників. З нагоди професійного свята в Державній пожежно-рятувальній частині номер 2 міста Тисмениці відбулись урочистості.
Виконуючи вимоги Кодексу цивільного захисту України, Народна служба порятунку Тисменицького району є в постійній готовності до дій за призначенням, спроможною високопрофесійно здійснювати захист населення і території від надзвичайних ситуацій, здійснювати захист населення від техногенного природного характеру, про що свідчать численні факти приборканих стихій, врятованих людських життів та збереження матеріальних цінностей. Впевнений, що всі ми з честю і гідністю будемо і надалі нести високе звання працівника служби цивільного захисту, примножувати набуті кращі традиції, максимум зусиль до подальшого вдосконалення свого професіоналізму заради благодарної мети – служіння українському народові. З нагоди нашого професійного свята висловлюю щиру подяку вам, шановні колеги та ветерани служби цивільного захисту, за самовіддану працю, героїзм та участь до чужої біди. Щастя, здоров'я вам і вашим родичам, добра, сили та наснаги.
Працівники цієї служби не раз засвідчували свій професіоналізм в різних екстремальних ситуаціях. Тож з нагоди свята нагородження грамотами та грошовими преміями кращих рятувальників Тисменицького району від обласної, районної, міської влади. Це свято сильних духом і відважних людей, які виконують найгуманнішу у світі місію, допомагають тим, хто опинився в небезпеці.
На службі я працюю вже 11 років. Пішла на службу, батько працював, брат. І входить в обов'язки прийняття дзвінків про пожежі, аварії, надзвичайні ситуації, різні випадки, ДТП, травматизм. І, відповідно, ми направляємо до місця виклику.
Рятувальники перші, хто беруть на себе удар будь-якого стихійного лиха, катастрофи, ризикуючи своїм життям.
Я віддав службі 20 років, прослужив. 20 років на посаді командира відділення я був 14 років. Що мені довірили таку велику посаду, було командира відділення, я побув і кажуть, виконував всі обов'язки свої. І ну, дивився за те, щоб хлопці всі, як ми приїхали, таку кількості з вогню поверталися, щоб були всі живі, здорові, щоб свої навики я передавав молодим, щоб вони то дотримувалися техніки безпеки. Ну, коротше, і це. А служба, це було для мене щось велике. Я, як той казав, віддав все, що я вмів. І кажу, і здоров'я, може, частково. Це для мене була велика, кажу, мета у житті, щоб своїми діями зберегти життя чиїсь і щось лишити після себе.
По закінченню роботи. Я пішов добровольцем в АТО, так по стану здоров'я, що мені не дозволяло, ну я пішов ще там, як то казав, хоч одне молоде життя зберечи, щоб молодих хлопців не брали, а щоб ми старші йшли виконувати свій обов'язок. Так що це все добровільно все робило, так як сюди йшло на роботу, так і туди, в АТО, теж все добровільно, скажу, з поклику серця. Це не висока матерія, але це є. Це має бути у кожного українця. Посвятити себе хоч трошки, щоб після себе лишити.
Присутні хвилини мовчання вшанували пам'ять загиблих колег, які виконували свій службовий обов'язок. Не забули в цей день свята і про ветеранів пожежної служби.
Пропрацював я ще тоді Івано-Франківський район з 74 по 95 рік, фактично 21,5 рік тут у Тисменицькому районі я пропрацював. Працював інспектором, старшим інспектором, старшим інженером, потім начальником інспекції, потім зробили районну службу державного пожежного нагляду, об'єднали з загоном професійної пожежної охорони. І так в 95-му році, в листопаді, я перейшов в управління, викладав там в учбовому центрі, а потім закінчив службу на посаді заступника начальника загону пожежної охорони міста Івано-Франківська. З нагоди Дня рятівника хочу побажати своїм колегам, які ще сьогодні знаходяться в рядах служби цивільного захисту, міцного здоров'я, щастя, багато років життя, ну і, звичайно, цих самих побажань ветеранам. Ну і хочу сказати, що не цурайтеся нас, діючі працівники, ветерани завжди, завжди готові прийти вам на допомогу, підсказати питання службової діяльності.
Українські рятувальники – мужні, сильні духом люди, які цілодобово несуть варту, щоб ми жили в безпеці і спокої. Тож побажаємо їм витривалості, стійкості, мужності і після завершення чергової рятувальної операції повертатися живими в рідну оселю.